Хороші хлопці сповнені добрих намірів. Просто іноді вони заводять їх у пекло. В цьому відео ми зануримося в всесвіт нескінченного мертвого космосу і дізнаємось про цікаві факти, які могли залишитись непоміченими. Ти на каналі. І перш ніж розпочати, не забудь підписатись на канал і поставити вподобайку. Твоя підтримка дуже важлива для нас. Зроби нас єдиним. Бррр. Погнали! Головний герой Айзек Кларк названий на честь видатних письменників-фантастів Айзека Азімова та Артура Кларка. Обидва вони є іконами фантазійного світу, лауреати багатьох міжнародних премій та мають нечисленну армію поціновувачів своєї творчості. Не дивно, що серед них були і розробники мертвого космосу, які таким чином вшанували пам'ять та порадували фанатів. Ця гра, як повідомлялося, була заборонена в Китаї та Японії через надмірне насильство, кількість розчленувань, які гравець може виконати або виконають на ньому. Чого тільки варті ті жорстокі фаталіті, якими некроморфи розправляються з бідолахою Айзеком. Проте з того часу було підтверджено, що це був маркетинговий хід і що гра не була заборонена в жодній країні. У Dead Space є все, що потрібно зразковому хорору. Атмосфера божевілля, огидні монстри, моторошні декорації і не менш страшні звуки. Частиною художніх прийомів та сюжетних ходів розробники надихались з культових фільмів. Наприклад, ідею монолітів інопланетного походження розробники взяли з космічної Одіссеї 2001 року Стенлі Кубрика за книгою того ж Артура Кларка. Монстрів, показаних у Dead Space, важко уявити без впливу стрічки Джона Карпентера «Щось». Примітно, що у 2013 році Карпентер заявив про своє бажання екранізувати Dead Space і назвав гру відмінним матеріалом для фільму жахів. На жаль, цього так і не сталося. Втрата зв'язку з робітниками, що застрягли на відшибі Всесвіту, відправлення рятувальників та кривава битва з монстрами – це вшанування культової стрічки 86-го року Джеймса Кемерона «Чужі». Стрічка Пола Андерсона «Крізь обрій» стала ключовим джерелом натхнення для творців Dead Space. За словами керівника розробки Глена Скофілда, фільм 1997 року дуже вплинув на нього. Звідси було взято і загальну картину зараженого зорольота, і окремі елементи готичної архітектури, і навіть деякі сюжетні ходи.
Режисер та сценарист багатьох фільмів жахів Даріо Ардженто позичив свій голос доктору Кайну в італійській версії Dead Space. Я звернувся до відеоігр, тому що зі мною зв'язались Electronic Arts для проєкту Dead Space, який мене дуже заінтригував з точки зору сюжету. Тож я погодився зробити дубляж доктора Кайна, отримавши багато задоволення і перш за все познайомившись із продуктом, таким як світ відеоігр загалом, який дуже цікавий у багатьох відношеннях. Якщо такого майстра своєї справи не залишив байдужим сюжет гри, це вже говорить багато про що. Розробники не обділили і найуважніших гравців та залишили їм подарунок у вигляді деякої варіації акровірша. Це твір, в якому перші літери кожного рядка, прочитані згори вниз, утворюють слово або речення. Тут розробники в якості рядків використали перші літери назв усіх глав, з яких складається фраза «Ніколь is dead», що в перекладі звучить як «Ніколь померла». Мерзенні кадри плоті, що розкладається, переслідують нас протягом усієї гри. Огидні некроморфи, тіла їх жертв, що зазнали страшної участі, створюють гнітючу атмосферу. Але Visceral Games вирішили, що цього замало. Та гравці не повинні почуватися затишно вже на перших секундах знайомства з грою. Тому розробники вирішили купити тушу мертвої кози, щоб зняти її нутрощі на відео і використати ці кадри в головному меню для створення жахливої атмосфери. Некроморфи, понівечені тіла, викривлені обличчя, за якими деколи вже не можна розпізнати людей, якими вони колись були, вселяють жах у серця гравців. Вони були створені після пильного вивчення розробниками чисельних фотографій жертв війни та автомобільних катастроф.
Twinkle, twinkle, little star.
Пісня, що зустрічає гравців у головному екрані, це перероблена дитяча колискова за авторством англійської поетеси Джейн Тейлор. Twinkle Twinkle Little Star – це перший в історії людства музичний твір, записаний на носій. Кожен, хто грав у Dead Space, запам'ятав цю дитячу пісеньку назавжди. У 10-му розділі Dead Space можна помітити плакат, що рекламує фільм Rancid Moon. Спочатку планувалося, що саме цю назву отримає гра. Принаймні, на цьому наполягав виконавчий продюсер Глен Скофілд. Початковий сюжет гри відбувався у космічній в'язниці під назвою «Прогорклий місяць» Rancid Moon. Головним персонажем мав стати в'язень, що вдався у біга. У ході опрацювання сюжет був багаторазово перероблений, і від первісної ідеї нічого не залишилось. Єдиним нагадуванням про це залишився плакат фільму на кораблі USG Ishimura.
Цікаво, що сюжет гри The Callisto Protocol від студії Striking Distance, заснованої Гленом Скофілдом, також розвивається у космічній в'язниці. Ймовірно, Скофілд вирішив повернутись до початкової концепції. Спочатку гра мала стати третьою частиною франшизи System Shock. В інтерв'ю PC Gamer дизайнери Dead Space Бен Вант і Райт Бегвелл розповіли, що спочатку EA збиралась випустити System Shock 3, але потім вийшла Resident Evil 4, яка так сподобалась всім розробникам, що замість нової частини System Shock вони відчайдушно кинулись створювати новий IP. По суті, багато хто бачив у Dead Space таку собі подобу Resident Evil 4, тільки в космосі. Багатьом імпонувала Resident Evil 4, і кожен був одержимий ідеєю покращити її механіки. Сама EA була не дуже задоволена таким ходом подій. Тому Глену Скофілду, тодішньому голові студії, довелось докласти чимало зусиль для того, щоб боси дали проекту зелене світло. EA намагались змусити мене працювати над тим, що мені не надто подобалось. Зрештою, мені довелось поставити їм ультиматум: або працюю над Dead Space, або йду. Та не треба бути Гленом Скофілдом, щоб залишити свій коментар під цим відео і обговорити всі цікавинки, яких дізнались. А якщо ви ще не підписались на канал і не поставили вподобайку, зробіть це просто зараз, щоб не пропустити нові цікаві ігрові історії українською. Глітч. Довгого життя і процвітання!